Давайте почнемо з тактичних успіхів Сил оборони України. На Сватівському напрямку Сили оборони України атакували село Степи і, відповідно, взяли під контроль локації окупаційної армії. Мовиться про ділянку дороги. Це серйозні тактичні успіхи наших захисників. Йдемо далі. По ситуації на Покровському напрямку. На Покровському напрямку наразі тривають важкі бої в районі населеного пункту Шевченка, Котлине і Піщане. Окупанти намагаються повернути раніше втрачені позиції. Мовиться про те, що по обох флангах Покровського фронту Сили оборони України мали певні тактичні успіхи. А це просування в районі населеного пункту Шевченка і, відповідно, по іншому флангу це просування в районі населеного пункту Котлине і Піщане. Котлине – ключовий пункт, який прикриває дорогу до основної логістики Сил оборони України, це траса Покровськ-Дніпро. Тому бої за цей населений пункт і е, мають таку високу інтенсивність. По Покровському напрямку варто говорити про те, що окупанти посилили тиск, а це свідчить про те, що, скорше за все, перекинуті оперативні резерви, і мовиться про е, оперативні резерви, я не виключаю, з Курського напрямку. Е, по інших е, ділянках фронту. На Торецькому напрямку Сили оборони України так само мають певні тактичні успіхи. Це незважаючи на те, що російські окупанти ввели дію оперативні підрозділи з числа восьмої загальновійськової армії. По самому Торецьку важкі бої тривають в районі шахтоуправління Торецька. Окупанти намагаються покращити своє тактичне становище з метою повернення раніше втрачених позицій. Ідемо далі. З вашого дозволу я буду цитувати безпосередньо те, що скидають мені з лінії бойового зіткнення. По е, інших ділянках фронту, Білгородська область. Тут варто зазначити, що Сили оборони України, незважаючи на інформаційну тишу з боку Генштабу Збройних сил України, а як на мене, це виправдана тактика, е, мають серйозні тактичні успіхи. Наразі бої тривають в районах населеного пункту е, <clears throat> Демидівка і, відповідно, населеного пункту Поповка. Є подальше просування вглиб російської території. За даними самої російської сторони, перепрошую, ширина фронту, ширина, підкреслюю, вже більше сімнадцяти кілометрів. Крім того, Сили оборони України нанесли точкові удари по логістичній складовій російської армії, а саме вивели з ладу два мости в районі населеного пункту Графовка і, відповідно, в районі населеного пункту Демидівка, чим створили передумови для оперативного оточення російського угрупування, яке зосереджено в цьому районі. За оцінками російської сторони, там від півтора до двох тисяч особового складу. Тому, як бачимо, зона присутності Сил оборони України, незважаючи на всі спроби росіян вибити наші підрозділи з Білгородської області, розширюється. Крім того, товариство зауважує, що е, сам характер проведення операції в Білгородській області дозволив знизити тиск російських окупантів на Курському напрямку. Йдеться про передислокацію підрозділів російської армії з Курського напрямку безпосередньо на Білгородський з метою недопущення розширення зони присутності Сил оборони України. По Курському напрямку бої тривають в районі Мілового, і окупанти намагаються протиснути позиції Сил оборони України в районі населеного пункту Гоголівка. Наразі без змін лінії бойового зіткнення. Тобто це свідчення того, що Сили оборони України залишають свою присутність в Курськ, перепрошую, так, в Курській області, причому зона присутності за різними оцінками від ста п'ятдесяти до двохсот кілометрів. Ну і повертаючись до театру бойових дій в Україні. Запорізький напрямок, різка активізація бойових зіткнень. Окупанти намагаються, основний маневр – це вийти в район Комишувахи з метою відрізати логістику Сил оборони України. Знов-таки це пов'язано з передислокацією в цей район підрозділів оперативних резервів, а саме підрозділів сьомої повітряно-десантної дивізії російської армії. Таким чином, на Запорізькому напрямку окупанти намагаються створити передумови для подальшого просування вглиб українських територій. Варто розцінювати це як елемент військового тиску Російської Федерації якраз під час перемовного процесу в Саудівській Аравії. Тобто Російська Федерація намагається показати, що якщо питання виведення Сил оборони України з Запорізької області не буде досягнуто в рамках перемовного процесу, то відповідно росіяни залишають за собою право вирішити це питання за рахунок від інтенсифікації бойових дій в Запорізькій області. Але наразі, я ще раз підкреслюю, йдеться лише про певні тактичні успіхи, а не прорив позицій Сил оборони України.
Угу. Оскільки ви згадали, пане Дмитре, про переговори в Саудівській Аравії, в Ер-Ріяді, ми вже бачили всі результати цих переговорів. І от Ця тиша, та так звана на морі, і щодо енергетичних об'єктів, яка, правда, стосується далеко не всіх енергетичних об'єктів в Україні, зокрема там по нафтогазу і видобуванню там немає нічого. От як ви оцінюєте та оці взаємні домовленості і як вони позначаться на обох сторонах?
Давайте подивимося на останні заяви російської сторони. Вони вже заявили про те, що передали американській стороні список відповідно об'єктів, по яких українська сторона не має відпрацьовувати засобами ураження. В першу чергу це безпілотники, ну, відповідно, до Нептун, якими було уражений нафтопереробний завод Туапсе. Але заява Російської Федерації, виявляється, що мораторій діє вже з вісімнадцятого березня. Тобто з вісімнадцятого по двадцять шосте березня, враховуючи удари Сил оборони України по енергетичних об'єктах Російської Федерації, це створює підстави для того, щоб Російська Федерація вийшла і вчергове звинуватила Україну у взриві так званого мирного процесу. А я нагадаю, останні удари Сил оборони України по енергетичних і нафтопереробних підприємствах на території Росії. За повідомленням самої російської сторони, атаки українського дрону в Краснодарському краї привели до відключення високовольтної лінії Ростовська АЕС Тихорецьк два. Крім того, повідомляється про пожежу на, на газосховищі в Криму і газорозподільчій станції Сватова в, на території тимчасово окупованих районів Луганської області. Це тільки за дві останні доби, мовиться попередні. Тобто Російська Федерація створює так званий люфт, можливість для дипломатичних маневрів. Дивіться, ми погодилися на взаємне припинення ударів по енергетичній інфраструктурі аж з вісімнадцятого числа. Правда, забули попередити українську сторону. А українська сторона продовжує наносити удари по енергетичній і нафтопереробній галузі Російської Федерації. Оце найбільш небезпечні моменти, їх треба відразу е- зводити на нуль їх е- шкідливий момент для української сторони.
Почули вашу позицію. Дякуємо за оцінки. Дмитро Снєгирьов, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа».